Доброго дня! З вами Незламна Сумщина. І сьогодні я проводжу висадку духмяного горошку. Ось така коренева система була в касеті. Схожість була десь 30% у різних сортах, різних кольорах. Ось така є коренева, ось вже йде розгалудження, кущування його. Так, є незначна, невеличка. Ось така коренева система, але в основному, ну, як бачите, гарна коренева система, є і слабенька, але, ну, взагалі гарна. Він вже проситься давно, але в мене тільки дійшли до нього руки. Надіюсь, насіння буде доступне до замовлення на наступний рік. Можна вже замовляти, тобто я осінню зберу. Можете навіть осінню замовляти вже насіння духмяного горошку. Всім дякую за перегляд. Відео з цвітінням буде викладатися, безумовно, на каналі у мене. Всім дякую, бувайте здорові!